Ви фактично самовільно прийняли рішення їхати із Києва, е, ну, під свою відповідальність.
Ну, е, прийняли рішення одноголосно е, всім особовим складом. Ну, але, скажімо так, то питання було узгоджено е, все-таки з Рудяком, як, як керівник міліції Львівщини. О, я є офіцер, є субординація, то есть, то, але свої доводи, чому ми то зробили, ми довели, ми виклали, що весь особовий склад сказав, що бажання залишатися в Києві немає і всі хочуть повернутися додому.
Чому немає бажання залишатися у Києві?
Ну, я не хочу відповідати за всіх та своїх працівників, бо кожного є своя думка якась. Но я рахую, що в силу тих обставин, які на сьогоднішній день там відбуваються.
Скільки е, бійців львівського "Беркуту" повернулись до Львова? І скільки?
Повернулись всі.
Всі то скільки?
Ну, по відрядженню сто тридцять чоловік було, повернулись всі.
Зараз блокують частину "Беркуту" у Львові. Скільки там лишилось? Бо різні чутки.
Ну, кількість «Беркута» близько трьохсот осіб на Львівську область. От останній час, та, от пішли погрози десь по інтернету, е, хтось приїжджав е, десь до батьків, там були, що закликали, що повернулись додому, щоб той. Розумієте, воно, я думаю, ото все воно додало того, що людям накипіло, що все-таки постало питання одноголосно, щоб повертатися додому. Хоча, я кажу, якщо брати по відповідальності за свої дії, я можу відповідати за свій особовий склад. Я ще раз кажу, ніхто нічого проти закону не робив.